Я не знаю чому, але іноді мені закидають, що я люблю або матеріал якийсь, або якусь технологію, а я постійно на своїх вебінарах кажу, що мені байдуже, який матеріал і яка технологія. Мені потрібно виконувати завдання, вирішувати питання для клієнта. І якщо мені технологія дозволяє це вирішити, я її буду застосовувати. Якщо мені каркасники дозволяють вирішити питання, я їх буду застосовувати. Мені нема значення, як називається ця технологія. Головний вибір технології або матеріалу – це техніко-економічне порівняння варіантів. Тобто ми рахуємо гроші, дивимося, скільки нам потрібно людей, яка техніка, яка організація, кількість цих людей, скільки часу. Тому що для вибору технології можуть бути додаткові обмеження фінансові або временні рамки. Тому саме по цим критеріям техніко-економічному порівнянні варіантів і обирається технологія або матеріали. Інших критеріїв не існує. Подобається, не подобається, люблю, не люблю, найкраще у світі не канає. Головне – техніко-економічне порівняння. Рахуйте гроші.